Мої підписники. Сьогодні я вам зараз покажу, що в мене є. Це мій мерч Brawl Stars. Ви ж знаєте, що я люблю Brawl Stars, бо я граю в Brawl Stars з 2019 року. В грудні. Ну, як ви розумієте, я олд цієї гри. Я пережив багато обновлень, так і поганих, так і хороших. В мене тут в грі багато бійців, багато скінів, багато пінів, багато спреїв та іншого. В мене були даже багато аккаунтів. Тільки в мене один залишився аккаунт на айфоні. В мене скоро буде 30 тисяч кубків. Я надію, що це в мене дуже великі кубки. Бо я давно граю в Brawl Stars. В мене, коротше, карточки є, є отакі фігурки, і в мене така книжка. Починаємо. Почнемо ми от з таких карточок. Це в нас чембовські карточки. Це в нас перший сезон. В мене майже ціла колекція, але в мене ще не вся. От є повторки. В мене були б ще багато повторок. Але своєму другу роздавав всі. І перший сезон, і другий сезон. От ви бачите всю мою колекцію карточок. От таких. У мене їх несколько стопок оце. І ще й скіни є старі. Це в нас перший сезон. І там на першому сезоні були надписи, якого бравлера кожної рідкості. От, come on. Це вже раніше була така рідкість, зараз вже Джесі сверхрідка. Сверхрідкісна. От Пайпер епік. От Ворон легендарка. Рікошет сверхредкий, суперрідкий. А ще в мене і другий сезон. От там є декілька стопок оцих. Але там дуже багато нових оцих. От, наприклад, Мажор Ріко. А там вже не указано в тому, що там рідкісна, суперрідкісна, міфічна. Кстати, ексклюзивний скін на Дінамайка, Санта Майк.
Оці картки перший сезон була стопка від 1 до 36 номера. А в другому сезоні від 37 номера до 106. У мене теж майже вся колекція і не хватає тільки багато. Кстати, оці карточки вже давно не випускаються. У когось теж такі є багато таких, хто збирав оці в картки в тих часів, як і я. То ви цінитель от таких штук, бо це зараз вже як рідкісна річ. В чому перестали випускати, бо пік Бравла притух, і за цього перестали випускати отакі картки. Наступні картки у нас це вже китайські. Отакі. І вони дуже великі. Як я пам'ятаю, ці карточки ми купляли там в Смаку, в Рум'янці. Отакі продавалися у нас. Ми їх багато купляли, от велика стопка по 3 штуки. Я вам зараз покажу одну пачку. Я думаю, що ви знаєте ці картки. Вони до сих пор продаються в різних магазинах. Чи в ларьках. От там є, кстати, і видумані скіни. От на Карла є, на Тару, на Була. Це дуже ексклюзивний скін на Брока. Стара ремодель Тари. Коротше, отакі картки. А на задньому фоні там намальован арт. Шелі, Кольт та Поко. І ще є отакі картки. Коротше, одна пачка, оця відкрита, я вам можу одну показати. От. А там же, кстати, оці там намальовані бравлери. Деякі правильні. От. Візьмемо зараз. А тут є отакі, типа, Барлі і нагорода на дорогі слави, оце колишня рідкість. Кстати, це теж ексклюзивний скін на Барлі. Називається Барлі з плюшками. А ще є отакі, які дуже неправильно. От написано Apple. А що б треба. А там мало бути написано Epic. А Кольт, кстати, рідкісний. Це теж ексклюзивний, якщо що, скін. Попались мені віці, кстати, оці карточки, в мене їх теж багато. А ще в мене є фігурки Brawl Stars. Це оригінальний в нас мерч.
В мене в Україні є, вдома є в мене ще коробка, але там вже китайські фігурки. Вони теж в мене попались в яйцях. І ще з якихось наборів. Я зараз покажу вам оригінальний мерч. Це в нас Джесі. Це в нас Бо. Це в нас Ніта. Це в нас Пайпер. Отака няшка. Це в нас Френк з косячком. Це в нас Кольт. Це в нас Пенні. Стара ремодель. Це в нас Містер Пі. Їх цілих два. А ще в мене там валяється Тара. І отакий великий ворон. Отам він функціональний, і крутиться голова, і рухаються ручки. І була кінжала в комплекті оце. Я вам нагадую, що це оригінальний мерч. І наостанок я покажу таку книжечку Brawl Stars. Називається «Енциклопедія бравлерів. Гайд стратегія для гравців для Brawl Stars». Неофіційний мерч. Будемо зараз його гортати. Книжка оця порвана, тому що вона дуже старенька. Ще я на Джині замітив оцей косячок. От зміст є. Там, звісно, не всі бравлери. Розділ 1. Гайда битися. <gasps> Олди! Напишіть в коментарях, хто пам'ятає оце оновлення. І надіюсь, що зараз всі поставлять лайк. Ця книжка, вона дуже зі старими отакими скріншотами. Їх там багато цих. От багато таких старих, дуже старих скріншотів. Саме цікаве, як для мене, це третій розділ. Бо є там інформація про кожного бравлера, про скіни.
В цьому розділі є інформація про кожного бравлера. Бо я кажу, в цій книжці там буде дуже багато старого. Нового там поки нема. Я вам зараз все покажу про те все, що є старе. Старий загрузочний екран. Старе меню. Старий магазин. Ящики. Хроматична рідкість. Нагорода дороги до слави. Старі ремоделі. Старе меню вибору режимів. Старий екран закінчення бою. Старі класи. Старий ком'юніті менеджер. І білети та старпойнти. І на цьому всьому і закінчимо.